Давайте ще до однієї ділянки привернемо сьогодні увагу. Це північ Харківщини. Дуже довгий час ми про неї не говорили. Там понад чотири місяці, як існує, ну, площею майже двісті квадратних кілометрів, розділена приблизно навпіл така територія активних протистоянь. Але от треба казати, що от вибухає там обабіч державного кордону.
Угу.
І це буквально, е, незважаючи на те, що московитам вдалося трошки вторгнутися, вклинитися.
Да.
І це стало трендом, оця спалена ворожа техніка на їх московицькій території ще до цього першого дозволу бити там коротким плечем на траверзі Харківщини іноземною зброєю. Е, Буквально, тим не менше, приблизно три десятки населених пунктів, плюс-мінус, залишаються під вогнем е, кабів, ворожої артилерії, але більшість цих ударів знову-таки відбувається з московицької території. На обох от напрямках ворожого вклинення, і на Липецькому, так званому загальному, да, у напрямку Липців, тобто суворо на північ від Харкова, і на північний схід в районі Вовчанська буквально кожної доби теж відбуваються бойові зіткнення, але от мапа засвідчує про те, що плюс-мінус статика. Е, буквально в першій декаді вересня українським військовим у трикутнику Глибоке, Лук'янці, Липці вдалося відвоювати приблизно два квадратних кілометри території північніше Липців. І у Вовчанську приблизно в ті самі дати московити трохи розширили зону контролю на схід від Вовчанська, на північному березі одноіменної річки, у бік Тихого і Вовчанських хуторів вони тут трошечки, скажімо так, взяли під контроль свої території. Це, власне, от все, що показує мапа. Але, знову-таки, це все паперова картографія. От про оперативну ситуацію на півночі є нагода почути від безпосереднього учасника боїв. Антон Баєв, начальник відділення планування Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України, мав би з'явитися на зв'язку. Антоне, вітаю вас. Щиро дякую, що вийшли на зв'язок.
Вітаю студію.
Скажіть, наскільки от дійсності відповідає інформація, що, ну, принаймні, знаєте, за таким враженням з дистанції, зі сторони, що московицький наступ, от саме наступ, я наголошую, да, московицький наступ на півночі Харківщини, він загальмував аж до повної зупинки, скажімо.
Я не скажу, що він загальмував до повної зупинки. Можна стверджувати, що тенденція і темпи їх навалу, їх навалу, їх наступу зменшився. Але спроб вони не полишають і не полишали ніколи. Єдине, що можна стверджувати, що зараз змінився акцент. Якщо раніше це була прям навала і задача була рухатись якомога, прориватися якомога глибше до населеного пункту міста Харків, то зараз це просто спроби вже відновити ті позиції, які вже були іми втрачені під час наших дій, які ми зараз робимо. Тобто стверджувати, що ми повністю стали в статику, ні, але Активність є, вона просто трошки змінює ракурси і ціли для противника, але дії відбуваються щоденно.
Скажіть, ми тільки що от оглядали Донеччину, там така характерна особливість, особливо на відтинку там від Покровська до Селідового, е, московити атакують винятково піхотою, винятково просто, от від слова абсолютно, де-інде час до часу з'являються мотоцикли. Е, на вашій ділянці який характер, який малюнок цих ворожих от спроб атакувати?
Ситуація приблизно та, та ж сама, тобто були декілька спроб, не часті, але були декілька спроб прориватись на техніці, на броньованій техніці, так званих мангалах, які несли на собі десант. Тобто, але це, ці спроби всі зійшли на нівець, техніка майже вся була знищена. Це не приносить жодної ефективності для противника, і противник починає, а ходити ж та далеко треба тепер, тому противник використовує ті ж самі цивільні мотоцикли, цивільні автівки якісь для того, щоб якомога далі, далі себе Так, ближче підтягнутися, але все одно це, я ж кажу, навички не є, є не всіх.
Ближче підтягнутися до фронту.
Іноді буває дуже навіть смішно, коли дивишся за допомогою там дронів, як вони намагаються або втекти. Частіше це втікають, а, а, але не вміють користуватися тим ж самим мотоциклом, вони глохнуть, вони падають.
Угу.
Там, ну, тобто ситуації бувають різні. Це вже, як можна стверджувати, такі маленькі, знаєте, випадки відчаю, коли вже хоч якось, але треба.
Антоне, скажіть, якийсь час назад от Україні дозволили навпроти Харківщини застосовувати західне озброєння, бити по території Московії. Обмежене плече цього удару, але тим не менше. Скажіть, це привело до якихось відчутних змін безпосередньо на полі бою?
Звісно, привело. Це в першу чергу нам дуже допомогло. Це був такий, знаєте, новий ковток свіжого повітря. Саме результати цього дозвілу і роботи, феноменальної роботи наших хлопців на нашому напрямку відображаються на тій самій мапі Deep State, яку ви тільки що дивилися у вигляді маленького синього квадратику. Тож результати це принесло. І ми бачимо, що противник вже не може користатися тією технікою і як раніше, і, ну, тобто він вже, можна стверджувати, що в певних діях скований, тому це допомогло і допомагає по сей день.
Я впевнений, що розвідка Хартії, як і інших підрозділів, які боронять північ Харківщини, цілодобово в повітрі перебуває, залітає далеко, на московицьку територію теж. Скажіть, ви бачите, можливо, нові якісь осередки скупчення, накопичення ворожої піхоти, техніки? Я про що кажу? Чи має ворог ресурс посилити наступ на Харківщині? Чи, можливо, ситуація геть навпаки, що, не побачивши великих здобутків, вони, ну, там десь в скорості можуть згорнути ці два плацдарми?
По першому питанню, чи бачимо ми накопичення, наразі з тої розвідінформації, що у нас є, ми не бачимо якихось там кричущих таких моментів накопичення, де вони могли би відкрити якийсь ще окремий, окрему ділянку фронту або посилитись дуже сильно. Це зазвичай планові переміщення, які ми бачимо там перед нами в населених пунктах Красне, Мороховець, Пильне, тобто це звичайні рухи без якихось там певних збільшень в кількості особового складу. Тобто, та й ресурсів ми бачимо, є, були випадки, коли під час Курської операції, початку Курської операції, тобто звідси перекидували туди якісь певні підрозділи, але в цілому ситуація по противнику у нас не змінна. Єдине, що їм час від часу докидують якісь резерви для того, щоб покращувати своє положення або відбивати там втрачене, або місця, де вони провалюються, але якогось окремого такого зосередження ми не бачимо. І на друге питання, на жаль, для нас, от скільки б, як би ми не бачили і критичне становище противника на нашому, на нашому напрямку, то він тримається до останнього. Тут потрібно віддати, віддати цьому должне, але як би важко не було, надіятися і сподіватися на те, що він просто встане і піде, ми не сподіваємося і на це не розраховуємо, тому працюємо щодня.
Антоне, дуже вам дякую. Дуже дякую. Антон Баєв, начальник відділу планування тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія», щойно був на зв'язку зі студією «Спецкору».